Бачучи цю ситуацію, ми страда-, ми страждаємо дуже сильно, оскільки зерновий коридор сьогодні слабо працює і Росія вся, всіляко це підігріває. І я думаю, що тут не обійшлося і без російських коштів в самій Європі, які також це без, ну, швидко зловили цей момент і почали підігрівати оці настрої як протестні проти України, і воно, звичайно, спрацювало. Тому я скажу, що тут чекати десь добра мало для нас, через те, що сама реалізація наша, ну, як на мене, вона зараз припинилася е, майже зовсім. Оскільки зерновий коридор, повторюся, працює дуже слабо, а е, ворота в Європу зараз закриті не лише для реалізації, але й для транзиту. Якщо раніше воно десь працювало на Констанцу, це румунський порт, е, який, ну, до повномасштабного вторгнення, мені здається, що ніхто не знав, що є такий порт, е, який міг би працювати. Ну і було спрямовано транзит, е, звичайно, на Клайпеду, на е, Балтійські країни і на е, порт в Гданську. Це також ті товари, які йшли транзитом. Ну, слід зазначити, що на Європу в більшості ми реалізовували соняшник, це десь біля сорока відсотків тої експорту нашого, для них це імпорт. п'ятнадцять відсотків десь це була пшенич-, пшениця і кукурудза. Тобто, ну і соя також десь, ну, дуже мало, тому що у нас у більшості своїй, <clears throat> можливо, неприємно це чути, але трошки генетично модифікована соя переважає в рослинництві, і вони менше її купували, враховуючи стандарти європейські. Через це зерно більше йшло у нас на, по зерновому коридору, тобто на порти, які були відкриті, але ви знаєте, вже крайніх два місяці Росія дуже сильно е, тормозить прохід, там, виходить, за день е, проходило е, два судна, тобто за неділю проходило два і сім судна в середньому, да, сьогодні вже проходить два судна. Через те розраховувати на реальний експорт дуже важко. Е, і через те чекаємо поганих новин для нас, для аграріїв.